Усім привіт! Сьогодні буде відео на тему про те, як продовжувати мріяти, навіть якщо не зрозуміло, що буде далі у світі. Ця тема є актуальною і для мене, і тому <laughs> я хочу вам розповісти про те, як, власне, я, не дивлячись ні на що, приходжу до того стану, аби бути натхненною, хотіти жити далі і до того ж мріяти і йти до своїх якихось мрій, не дивлячись ні на що. Звісно ж, перш за все, ви маєте розуміти, яка у вас є мрія. Тому що якщо у вас не було ніколи мрії, або ви забули про неї, або дуже часто буває таке, що здається, що мрія є якось дуже великою, такою, знаєте, неймовірною, і це неможливо. Є таке, знаєте, висновок ми такий робимо, це неможливо, тому я й не буду намагатися щось робити. Але мрія у кожної людини є. Зараз для того, аби це відео було для вас не просто якимось цікавим або розважальним контентом, а і корисним, згадайте, яка у вас була мрія. Ми всі знаємо, про що ми мріяли з дитинства. Так, я знаю, це дуже така заїджена тема. Наше призначення – це те, що ми хотіли або любили робити в дитинстві. Я знаю, що ви зараз відчуваєте. Ви думаєте, та знову якийсь бред. Але якщо ви увімкнули це відео, по-перше, це не просто так. Скоріш за все, у цьому відео ви зможете почути якісь відповіді на ваші питання. Тому що випадковостей не буває. І якщо ви вирішите дивитись це відео далі, тоді зробіть цю практику. Навіть не практику, а просто згадайте, запишіть собі, або зупиніть це відео і згадайте, що вам подобалось робити у дитинстві. Що найбільше, ось, знаєте, можна було робити у вашому випадку і прям забувати про все на світі, поїсти там, ще щось. І ви любили це робити настільки, що ніщо у світі не було для вас важливим. Якщо ви прямо зараз це згадали, то це дуже круто. Це гарний показник, що у вас є контакт з вашою душею все ж таки, що ви не забули, ким ви хотіли стати, коли прийшли до цього світу. Запишіть собі це, щоб пам'ятати, просто ось запишіть, без, знаєте, усілякої такої важливості цього, там, щоб це не було для вас якось занадто серйозно. Просто запишіть, аби іноді, можливо, звертатись до цього і пам'ятати, просто пам'ятати, що вам подобалось найбільше за все. Можливо, ви прямо зараз вже робите те, про що ви мріяли, це дуже круто.
Але іноді, можливо, якщо ви вже стали дивитись це відео, то, можливо, у вас буває такий стан, що ви ніби втрачаєте зв'язок з цією мрією і, може, навіть хочете відмовитись від неї, або якось, знаєте, так, є апатія. Тобто ви хочете цю мрію, проте ніби сил немає йти далі до цієї мрії. Ось це може бути по тій причині, що зараз у світі багато що не зрозуміло. Взагалі, знаєте, слід було почати це відео з того, що це взагалі міф, що хоч колись було щось зрозуміло. Нам так здається просто, тому що раніше, можливо, ми були менш дорослими і менш відповідальними за якісь частини нашого життя, наприклад. Тому може здаватись, що колись було більш щось зрозуміло, більш безпечно, більш спокійно. Проте це не так. Насправді, у нашому великому світі, а він справді дуже великий, завжди щось відбувається. І я кажу зараз отак, як є напряму, що відбувається саме завжди народження і смерть. Завжди, постійно, у кожному куточці світу. Прямо зараз, коли ви дивитесь це відео, хтось народжується десь і хтось десь вмирає. Тобто це насправді відбувається завжди. Чи можна тоді сказати, що у світі взагалі тоді не варто жити, тому що взагалі постійно щось відбувається. Тобто немає такого, що щось зрозуміло, чи зараз хтось народиться, чи зараз буде чиясь смерть. Тобто ми це не контролюємо. Ось, наприклад, я це не контролюю. Так само і ви не контролюєте життя інших людей. Але є дещо, що ми контролюємо на 100%. Або якщо не контролюємо прямо зараз, то можемо контролювати. Це наше, ось наше власне життя. І для того, аби завжди мати всередині себе, знаєте, ось цей такий запал до життя, запал до того, аби продовжувати робити щось, для того, аби життя було, знаєте, смачним, щоб було класно його жити і хотілося його жити, я повторюсь ще раз, бо це дуже важливо, не дивлячись ні на що. Навіть якщо ви знаходитесь у тому становищі, коли навкруги вас ви вже бачите, да, ось цей принцип життя, народження та смерть. Навіть попри це. Тому що треба розуміти, що це є життя інших людей, а є ваше життя. І багато ось цих випадків і ситуацій, станів людей, коли відбувається ось ця апатія, депресія, або нерозуміння, що робити далі, або навіть відмова від власної мрії, це відбувається тому, що ми бачимо більш близько по відношенню до нас ось цей життєвий цикл народження та смерть. І, звісно, коли ми це бачимо, то ми починаємо відноситись до нашого життя вже по-іншому. Є два варіанти. Або ж ми починаємо його цінувати, цінувати кожен день, кожну хвилину і робити те, що ми хотіли робити завжди. Тобто для когось такий час, такий стан може стати каталізатором до того, аби жити життя більш яскраво та насичено і слідувати мріям, яким раніше, можливо, боялись слідувати. А для когось це може призвести до стану апатії, коли людина йшла до якоїсь мрії або почала до неї йти. І ось трапляються такі ситуації, можна сказати, на грані життя та смерті, і людина ніби впадає, знаєте, в таку спячку, коли вона втрачає ось це натхнення всередині. Що людина, яка спить, вона бездіє, вона ні про що не мріє, так? І людина, коли потрапляє у цю таку спячку, у неї ніби, знаєте, ось цей вогник всередині, він згасає. І що можна зробити для того, аби цей вогник знову запалити? Перш за все, ось виконати ось це просте завдання, згадати, що вам подобалось. Що вам подобалось робити настільки, це дуже важливо, щоб ваші очі горіли, щоб коли ви це робите, у вас було, знаєте, таке прям полум'я всередині, що вас прям хотілося прокинутись і робити це, тому що вам це дуже подобається. Це вас заряджає. Взагалі, сенс людини, її життя в тому, аби якомога більше робити такого чогось, що вас запалює. Тому що коли ви, знаєте, коли ви так всередині у вас палає цей вогник натхнення, то ви як зірка, ви світите для інших людей, і вони теж отримують ось це натхнення, яке є всередині вас. І це дуже важливо. Тобто ключ до того, аби взагалі відчути якесь натхнення всередині себе, дивлячись ні на що, це робити те, що вам подобається. Нехай це буде не ваша якась глобальна мрія. Окей, я розумію, можуть бути страхи чи якісь там обставини, проте у ваших силах, я впевнена на 100%, ось прямо сьогодні зробити хоча б одну якусь справу, яка вам дуже приносить задоволення. І річ зараз не йде про якісь там смаколики чи ще щось. Річ йде про якусь справу, Мабуть, творчу, яка вам дуже подобається. І насправді це може бути що завгодно, тому що для мене творчість – це коли людина щось робить і в неї починають горіти очі. Чому? Тому що всередині неї ось цей вогник зароджується, він починає горіти. І, як то кажуть, що очі – то зеркало душі. Якщо у вас не горять очі, то ваша душа, мабуть, спить. І вона спить тому, що вона не робить те, задля чого вона взагалі прийшла в цей світ. А всі ми приходимо у цей світ задля того, аби робити щось, що нас запалює, що дає нам ось цю силу життя, що робить наше життя якимось класним, різноманітним, яскравим. І цим ми можемо запалювати серця інших людей. Ми приходимо сюди задля того, аби робити щось, що ми дуже хотіли б робити. І для того, аби у цей час перестати відчувати ось це таке відчуття, гидке відчуття апатії або страху перед майбутнім, слід зробити для себе висновок, що ось він насправді час для того, аби я продовжив або почав нарешті робити те, що я хотів робити завжди. У мене камера тут сідає, тому я не пам'ятаю, на чому там закінчився попередній кусочок відео. Але ось до чого це все взагалі сказане. Якщо у вас є своя мета, своя мрія, своє призначення. Тобто, якщо вам здається, що у вас немає мрії, це не так. Тому що ви тут не були б. У кожного є своє призначення, ваше призначення – це і є мрія. Тому ваша задача, не дивлячись ні на що, що відбувається десь там, або навіть поруч з вами, слідувати цьому, робити це. Тобто секрету ніякого немає. Просто ви маєте ось цей вогонь всередині себе самі відновити. Ніхто замість вас його знову не зможе відновити. Лише ви і ваше бажання прожити ось це життя, яке у вас ось сьогодні є. Прямо сьогодні. Я згадала, що я там казала, що ці всі ситуації, вони нас побуджують до того, аби зрозуміти, що життя, воно не десь там. І мрії, вони не десь там збудуться. Це все має бути прямо тут і зараз. Тому що у нас є, як і завжди, в принципі, у цьому світі, насправді, лише сьогоднішній день, в якому ми впевнені, тому що ми прокинулись сьогодні. Попри все, ми повинні, самі собі повинні, не комусь, жити своє життя. Це те, що в наших дійсно силах. Те, що ми не можемо змінити, може, про це і не варто думати, якщо це вас, особисто вас, вганяє в депресію.
Можливо, варто подумати про себе, про своє життя зараз, яке ви живете, і що ви хотіли б робити з ним. І робити це, не дивлячись ні на що, ні на те, що скажуть інші люди, у яких інша думка, які, наприклад, обрали вже померти. От як би це не звучало, проте я кажу, як є, як я от думаю насправді. Це життя у нас, ось, наприклад, я, Таня, я такою буду лише в цьому житті. Я вірю у перевтілення, проте ось Танею я буду лише у цьому житті. І моя задача – виконати саме призначення Тані. І я вважаю, однією частиною мого призначення є ось це – говорити. Говорити свої думки, свої якісь усвідомлення, передавати їх іншим людям. І, можливо, це буде якоюсь мотивацією для когось. І я могла б обрати не робити це. Не робити це просто тому, що я не бачу сенсу. Наприклад, а раптом я ось помру. Але <laughs> мої відео, вони будуть на цьому каналі. І кожен зможе, хто захоче, їх подивитись. У моєму розумінні кожна людина має своє призначення. Тобто кожен з нас – це як такий маленький пазлик одного великого пазлу. І справа в тому, що кожен з нас, коли виконує своє призначення, він живе, поки виконує своє призначення. Поки він виконує своє призначення, він живе. Тобто, якщо ви знаєте, чого ви хочете, а те, чого ви хочете, це і є ваше призначення, тому що інакше ви цього не хотіли б, то є гарантія того, що з вами все буде окей. Тобто, знайти своє призначення зараз, у ці часи, це не просто, знаєте, якась там езотерична хрінь, або <laughs> ще щось там модне, якесь слово, а я б даже сказала життєва необхідність. Тому що якщо ти не знаєш, куди ти йдеш, про те, що ми раніше говорили, звісно, те буде апатія і, звісно, що тобі тоді життя, як би це грубо не звучало. Проте, мабуть, цей час він зумовлює нас дивитись на речі більш, знаєте, трезво. І як би це не звучало езотерично, проте я в це вірю, що насправді і час народження, і час смерті, вони чимось зумовлені. Тобто не буває ніяких випадковостей. Так же само, як не буває випадково, що дитина або людина, дитина це є людина, народилась, так і не буває випадковостей з тим, коли вона покидає цей світ. Це стало таким, знаєте, усвідомленням, яке допомогло мені дивитись на все це трішки під іншим кутом. Тому що, звісно, кожен з нас зараз переживає за своє життя та за життя інших людей. Проте я знаю, що нічого не випадково. Для того, аби почати жити далі у ці часи невизначеності, перш за все потрібно собі знайти стимул для цього життя.
Тому що якщо ви не знаєте, задля чого вам жити, тобто немає у вас цілі або мрії, то, звісно, що не буде натхнення, і буде апатія, і нерозуміння взагалі, що робити далі. Тому моя задача була у ці часи невизначеності визначитись. Тобто, так, ззовні не визначено, незрозуміло. Але, знову ж таки, я розумію, що не визначено було завжди. Просто це мені здавалося, що щось там визначено. Нічого не визначено. Тому що світ постійно змінюється, така його природа – змінюватись. І моя природа змінюватись. Тому єдине, що я можу робити у цей час, а це не єдине, єдине звучить ніби безвихідність. Це не єдине, це максимальне, що ми можемо робити. Це робити щось з власним життям. Тобто знати, куди я йду, задля чого я йду, а мабуть, задля щастя, так, щоб це робило вас щасливими, щоб це приносило вам радість. Тому що це нормально, що ваше життя приносить вам радість. Ну, інакше, що це за життя тоді, якщо воно не приносить вам радість? Потрібно знайти ціль і їй слідувати. Або знайти, поставити якусь, так? Або згадати, яка у вас була мрія, і спробувати, можливо, її втілити у життя. І для того, аби у вас це виходило робити, слід робити, знаєте що? Це ось найголовніший взагалі секрет секретів. Ви готові? Слід просто робити. Робити кожного дня, що ти можеш зробити прямо сьогодні для того, аби твоє життя стало краще. Це може бути взагалі дрібниця. Це так. Це звучить, мабуть, просто, типу, що вона там каже, мабуть, в неї все в житті добре, і що вона там може розуміти, у мене тут такі великі проблеми. Я розумію, що у нас усіх дуже різні життя, різні обставини. Проте я розумію ще й те, що єдине, що людині допоможе у часи невизначеності, якось знаходити сили і енергію для того, аби продовжувати жити, не, як би це грубо не звучало, померти раніше часу свого, це діяти і робити своє життя краще. В дії входить дуже багато дій. Це може бути Праця зі своїм станом, тобто медитації, різні практики, практики для тіла, практики для розуму, практики для підсвідомості, все, що завгодно, все, що вам до вподоби, все, що вас заряджає і робить ваш день більш класним. І ви ось, коли оце все робите, вам стає краще. Ваша задача зробити максимально багато всього у своєму дні, що вам зробить ваш стан кращим. Звісно, в цей список не входить щось, що ваш стан буде погіршувати. Наприклад, я не дивлюсь новини навмисно. Тобто я не заходжу кудись, щоб подивитись новини навмисно. Я розумію, що у кожної людини свій стан, своє відношення, але хочу вам сказати, виходячи з власного досвіду, коли я перестала дивитися новини, тому що насправді, ось зрозумійте, чому я так кажу, не з того, що я якась там зла людина, чи в мене немає емпатії, вона, звісно, в мене є. Проте зрозумійте, що те, що відбувається у нас, воно відбувається насправді не лише в нас. І такі ось речі, я буду це описувати одним словом, двома словами, на грані життя та смерті. Це відбувається всюди. Просто у нас такі обставини цього факту, у інших там країнах інші обставини. Проте зрозумійте, що ці обставини, вони не лише через цю ситуацію. Вони повсемісні. Не знаю, як правильно на українській мові. Тобто вони взагалі всюду. Це не значить, що якби у нас не було цієї ситуації, то ваше життя було більш спокійним, ваше життя було більш зрозумілим чи ще щось. Це насправді міф, якого притримується наш розум. Наш мозок, він взагалі не любить виходити за якісь там рамки того, що він знає. І йому невідомо, як це взагалі жити в таких обставинах, тому що ми раніше не жили. Проте слід розуміти, що такі обставини, вони можуть спіткати будь-яку людину у будь-якому місці, у будь-якій точці світу. Мені попадалось багато історій того, як люди, наприклад, виїжджали навіть з цієї країни, якщо у вас, наприклад, апатія через те, що ви тут і ви не можете кудись поїхати, і ви відчуваєте стан небезпеки за своє життя, хвилюєтесь, чи за життя інших людей, близьких вам, наприклад. Мені траплялось багато історій про те, як люди навіть виїжджали кудись, але вони втрачали своє життя там. Тобто є багато історій про те, що насправді я в це вірю, є певний алгоритм цього. Тобто смерть, як і народження, не є випадковими.
Я розумію, можливо, для когось це звучить дуже якось жорстко, проте, коли людина спить, її потрібно розбудити. І ось коли я сама собі, це перш за все, я сама собі це все розповідаю зараз, кажу, то я прокидаюсь. І я знаю, що для того, аби жити у ці часи невизначеності, взагалі, в будь-які часи, тому що вони ніколи не визначені, ніколи. Ми не знаємо, що буде завтра. І де б ми не були, насправді ми не можемо знати все наперед. Це ілюзія, що якийсь там, не знаю, острів, на якому все окей, спокійно, завжди буде круто. Життя, воно постійно змінюється, і це потрібно розуміти. І ось ці такі розуміння, вони допомагають особисто мені жити, продовжувати жити, йти до своєї мрії. І я бажаю вам, щоб це відео було для вас не лише якимось таким розважальним або просто цікавим, а дійсно трансцендентним. Тобто, щоб ви через ці слова, які я намагалась вам передати, відчули стан оцього вогника внутрі себе. Вогника, який зараз пробуджується в вас, і тепер ви можете робити те, про що завжди мріяли. І продовжувати жити, тому що це найголовніше. Продовжувати. Брати, йти, продовжувати щось робити. І просто продовжувати жити. І бути вдячним за те, що у нас є це життя.